Скільки це коштує?
How much is it?
У вас є це в іншому розмірі?
Do you have this in another size?
Я шукаю сорочку.
I'm looking for a shirt.
Чи можна приміряти?
Can I try it on?
Це задорого.
It's too expensive.
У вас є знижки?
Do you have any discounts?
Я беру це.
I'll take it.
Можна оплатити карткою?
Can I pay by card?
Де каса?
Where is the checkout?
Дякую, гарного дня.
Thank you, have a nice day.
Якщо ви не стежите за нашим каналом душею, цілком можливо, ми більше не зустрінемось. А якщо підписані, вітаю, ви ростете розумово щодня.